Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Важко знайти хоч кого-небудь, хто ніколи не чув про давньоримське місто, застигле в попелі, про Помпеї. Воно було засновано на околицях Неаполя плем'ям осків приблизно в IV столітті до нашої ери. У той час, коли римські війська просувались на південь Апеннінського півострова, місто потрапило під владу Риму. Пройшло зовсім небагато часу, і Помпеї стали одним із найрозвинутіших центрів Римської держави. В ньому проживало майже 20 тисяч осіб. І все завдяки продажу масла і вина. В місті йшло будівництво, як приватне, так і громадське. Будувалось практично все – лазні, театри, храми. Все робилось для того, щоб прирівняти Помпеї до мегаполісу римської епохи. Тут жили і працювали видатні діячі культури і науки тих часів. Імовірно, один із найзнаменитіших римських імператорів Нерон володів віллою в Помпеях, а його друга дружина Попея Сабіна була уродженкою цього міста. Житла заможних людей прикрашали вигадливі мозаїки, фрески та розкішні сади. Ця атмосфера багатств була повсюду, і це свідчить про сильну економіку, здатну підтримувати ремісників, торговців і підприємців. Важливим місцем міста був критий продовольчий ринок Мацелум, в центрі якого облаштували басейн для живої риби. Спортом помпейці могли займатися в будівлі палестри. В місті було декілька лазень, найбільші стабієві терми, мали зали з холодною і гарячою водою. В місті працювало 34 хлібопекарні, які не тільки забезпечували городян, але і виготовляли хліб на експорт. Громадське харчування забезпечували 89 термополіумів, стародавніх аналогів сучасних ресторанів. Вистави акторів можна було подивитись в великому і малому театрах міста. Великий міг вмістити до 5 тисяч глядачів і накривався від сонячних променів великим наметом. Але була одна неприємність. Поряд з містом знаходився вулкан Везувій. Гора Везувій, активний стратовулкан, розташований в 9 кілометрах на схід від сучасного Неаполя, знаходився всього в декількох кілометрах від Помпей. Проте місцеві жителі навіть не припускали, що живуть по сусідству з вогняною горою, останнє велике виверження якої відбулось в 1800 році до нашої ери. Везувій прокинувся вранці 24 серпня 79 року, всього через день після Вулканалії, римського свята на честь бога Вулкана. До цієї трагедії в стародавньому Римі не існувало навіть самого слова «вулкан», його придумали пізніше. І воно походить від імені давньоримського бога вогню Вулкана.
Виверження тривало близько 24 годин. Однак шар попелу, лави і шматки пемзи продовжували накривати місто ще протягом 2 днів, поховавши його на глибині до 6 метрів і знищивши не тільки Помпеї, а й кілька прилеглих сіл і міста Геркуланум і Стабія. Існує докладний опис катастрофи, свідком якої став Пліній Молодший, давньоримський політичний діяч і поет, який спостерігав за виверженням Везувію зі значної відстані. Його листи, складені на підставі свідчень очевидців виверження, були виявлені лише в XVI столітті. Газовий струмінь шаленою силою виривався з вулкана, виносив на поверхню неймовірну кількість уламків пемзи. Викинута пемза досягла висоти приблизно 20 кілометрів, і це за 10-11 годин виверження. Завдяки тому, що вибух відбувався поступово, багато жителів зуміли відійти на більш безпечну відстань. У місті залишились раби, які виконували роль охоронців майна своїх господарів, а так само жителі, які по своїй волі не бажали залишати свої оселі. Сила виверження була така, що попіл від нього долетів навіть до Єгипту та Сирії. Із 20 тисяч мешканців Помпей в будівлях та на вулицях загинуло більше 2000 осіб. Більшість мешканців залишили місто ще до виверження. Цілих 1500 років місто Помпеї залишиться похованим під землею, поки в 1599 році під час будівництва підземного каналу від річки Сарно не виявлять частину давньої міської стіни. А далі місту доведеться прочекати ще 150 років. В 1748 році його розкопки знов відновляться під керівництвом іспанського військового інженера Роке Хоакіна де Алькуп'єре. Цього разу на поверхні з'явились не тільки добре збережені предмети побуту, а й цілі будівлі. Під час розкопок був використаний гіпс, яким заповнювали порожнечі між шарами попелу, завдяки чому вдалося реконструювати предсмертні пози жертв виверження. В цілому було зроблено понад 1000 зліпків знайдених в Помпеях тіл загиблих. Наскільки збереглися Помпеї, вражає. Будівлі, артефакти та навіть тіла його мешканців були вкриті вулканічним матеріалом, фактично заморожуючи мить в часі. Екскаватори знайшли їжу в печах, товари в крамницях і приголомшливі гіпсові зліпки жертв, зафіксованих на останніх хвилинах життя, що дало безцінну інформацію про повсякденне життя стародавніх римлян, яку не міг передати жоден документ чи історик. Займаючи загальну площу більше 65 гектарів, місто Помпеї на даний момент є найбільшим у світі археологічним парком і пам'ятником архітектури, а також одним із найпопулярніших туристичних напрямків протягом 250 років.
Поховане живцем місто увійшло до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Щороку його відвідують 2 мільйони 500 тисяч туристів.